Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал першого уроку четвертої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо перше завдання, переглянемо відеофрагмент та дамо відповідь на запитання. Увага на екран.
Hey, yo, Jim, man, why don't you kick some of that, you know? You know how you do it, man.
Тож дамо відповіді на запитання. Перше. Взаємодію яких тіл ти спостерігав? У відеофрагменті ми можемо спостерігати взаємодію коліс автомобіля з полотном дороги, лопатей гвинта гелікоптера з повітрям, весел човна з водою, футболіста і м'яча. Друге. Зміну яких параметрів руху спричиняє взаємодія тіл. При взаємодії змінюється як значення швидкості, так і напрям. Виконаємо четверте завдання. Пишемо пропущене та прочитаємо утворений текст. Не існує відокремленої дії, завжди існує взаємодія тіл. Тобто, якщо перше тіло діє на друге, то друге відповідно діє на перше. Причиною зміни швидкості руху тіла за значенням або за напрямком є дія одного тіла на інше. Виконаємо п'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Зміна швидкостей руху тіл під час взаємодії може бути неоднаковою. Для характеристики взаємодії тіл використовують кількісну міру силу. Друге. Сила – фізична величина, що є мірою взаємодії тіл. У міжнародній системі одиниць сила позначається великою буквою F і вимірюється в ньютонах. Ньютон же, в свою чергу, дорівнює відношенню добутка кілограм на метр до секунди в квадраті. Третє. Одиницю сили в 1 ньютон визначають як силу, що, діючи на тіло масою 1 кг протягом 1 секунди, змінює швидкість його руху на 1 метр за секунду. Четверте. Для того, щоб задати силу, потрібно вказати точку її прикладання, напрямок дії та значення. Шосте. Познач на рисунку сили, що діють на різні точки тіла. На точку А 3 ньютони вгору, на точку Б 2 ньютони праворуч, на точку В 4 ньютони вниз, на точку Г 1 ньютон ліворуч. Значенню сили 1 ньютон відповідає одна клітинка. Врахуємо поданий в умові задачі масштаб для відкладання сили, тобто одна клітинка у нас буде відповідати 1 ньютону для правильного відкладання вказаних сил. Слід врахувати, що якщо в умові задачі не задається відповідно значення масштабу для відкладання сил, ви можете його обрати довільно, Тобто обравши одиничний відрізок і приписавши йому відповідне значення сили. Все залежить від значень сил, які необхідно відкласти, тому що може бути значення сил доволі великим, тоді й масштаб в одну клітинку буде мати більше значення, аніж в 1 ньютон. Тож для правильного відкладання сил слід врахувати значення масштабу, а також врахувати те, чим характеризується сила. А сила у нас характеризується точкою прикладання, напрямом у просторі та значенням. Відповідно до кожної точки у нас задається своє значення і відповідно напрям. І так розглянемо точку А. Вказано, що для точки А у нас є сила в 3 ньютони і вона направлена вгору. Тому у нас є точка прикладання, тобто точка А, і враховуючи масштаб, що одна клітинка відповідає 1 ньютону, ми відкладаємо 3 відрізка в 1 ньютон, відповідно вгору, і приписуємо значення даної сили. Розглянемо точку Б. Для точки Б вказано значення сили в 2 ньютона і вона спрямована праворуч. Тож, враховуючи масштаб, відкладаємо значення сили. Зверніть увагу, що в кінці відрізка, який відповідає даному значенню сили, ми ставимо стрілочку, тобто вказуємо конкретно напрям дії цієї сили і підписуємо відповідне значення. Тепер розглянемо точку В. Для точки В вказано значення сили в 4 ньютони і вона спрямована вниз. І точка Г 1 ньютон спрямовано ліворуч. Тож ми з вами вказали всі наведені значення сил з урахуванням значення і урахуванням напряму. Сьоме завдання. Укажи, у яких випадках змінюється напрям швидкості та її значення під дією вказаної сили. Розглянемо варіант А. Як бачимо з малюнку, напрям сили і напрям швидкості спрямовані протилежно. Це говорить про те, що швидкість руху тіла з часом буде зменшуватися. У варіанті Б напрям сили і напрям швидкості зівпадають. Це буде говорити нам про те, що швидкість тіла буде зростати. У варіанті В тіло рухається по коловій траєкторії. Це говорить про те, що швидкість руху тіла змінюється з часом за напрямом. А в варіанті Г швидкість і сила утворюють прямий кут, але швидкість у нас спрямована горизонтально, а сила спрямована вертикально. В цьому випадку сила ніяк не впливає на значення і напряму швидкості. Виконаємо восьме завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Рівнодійною силою називають силу, яка здійснює на тіло таку саму дію, як і декілька сил, що діють одночасно. Рівнодійною силою, що діє на тіло в одному напрямку, є сила, значення якої дорівнює сумі значень сил, а напрямок збігається за напрямком цих сил.
Якщо дві сили, що діють на тіло, направлені протилежно, напрямок рівнодійної збігається з напрямком більшої сили, а для знаходження значення рівнодійної слід від значення більшої сили відняти значення меншої. Дев'яте завдання. Обчисли значення рівнодійної сили за поданими рисунками. Як бачимо, на малюнках у нас вказано саме тіло, вказано точка прикладання сил, вказано напрями дії сил, вказана кількість сил і підписано, які саме ці сили діють. Також вказано масштаб для визначення відповідно значення сили. Як бачимо, одна клітинка у нас відповідає 1 ньютону. Тож врахуємо цей масштаб для визначення відповідно значень сил, а також для визначення значення рівнодійної. Розглянемо варіант А. Як бачимо, в даному випадку на тіло діють дві сили, направлені в протилежні боки. Відповідно, врахувавши масштаб, ми можемо визначити значення кожної сил, і для сили F1 ми можемо встановити, що її значення становить 4 ньютона, тому що вона вкладається в 4 клітинки. А сила F2 буде мати значення 3 ньютона, тому що вона вкладається в 3 клітинки. Тому, щоб визначити їхню рівнодійну, ми повинні врахувати, що в такому випадку, коли сили діють протилежні боки, рівнодійна їхня визначається різницею більшої сили від меншої. Тому в даному випадку сила F1 у нас більша, і нам необхідно від F1 відняти силу F2. Підставивши значення наших сил, ми отримаємо, що рівнодійна цих сил становить 1 ньютон. Тож графічно цей 1 ньютон буде спрямований в бік більшої сили, а в даному випадку в бік дії сили F1. Розглянемо варіант Б. В даному випадку ми бачимо, що дві сили спрямовані в один бік, і відповідно можемо визначити, що значення сили F1 становить 3 ньютона, а значення сили F2 становить 2 ньютона. Тож їхня рівнодійна визначається сумою цих сил, і в даному випадку, підставивши значення, ми отримуємо значення рівнодійної, яке становить 5 ньютон. Тому графічно ці 5 ньютон будуть спрямовані в бік дії наших сил. Розглянемо варіант В. Як бачимо на малюнку, у нас представлено вже три сили. Дві з них спрямовані в один бік, тобто F1 і F3, і одна із сил протилежно спрямована, це сила F2. Врахувавши такий розподіл сил, ми повинні записати рівняння для визначення рівнодійної. В даному випадку, для того, щоб визначити рівнодійну для трьох сил, ми повинні врахувати відповідно суму двох сил F1 і F3, від якої ми віднімемо значення сили F2, так як сума сил F1 і F3 спрямована проти сили F2. І таким чином, підставивши значення наших сил у рівняння, ми отримуємо, що рівнодійна становить 3 ньютони, і вона буде спрямована у бік дії більшої сили. В даному випадку більша сила буде це сума сил F1 і F3. Розглянемо варіант Г. Як бачимо, в даному варіанті також представлено три сили. Сила F1 і F3 спрямовані в один бік, а сила F2 спрямована в протилежний бік. Визначимо значення наших сил. Як бачимо, значення сили F1 становить 4 ньютона, значення сили F2 5 ньютон і значення сили F3 становить 2 ньютони. Врахувавши такий розподіл сил у просторі, врахуємо це при записі рівняння для визначення рівнодійної. В даному випадку рівнодійна буде визначатися різницею суми сил F1 і F3 і сили F2. В даному випадку, підставивши значення сил, ми отримуємо, що рівнодійна становить 1 ньютон. І так як сума сил F1 і F3 більша за силу F2, то і рівнодійна буде спрямована в бік їхньої суми. Тож малюнок маємо такий. Виконаємо 10-те завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Дві сили врівноважують одна одну, якщо вони рівні за значенням, протилежні за напрямком і прикладені до однієї точки тіла. Друге. Якщо рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, дорівнює нулю, то тіло зберігає швидкість сталою, зокрема швидкість, яка дорівнює нулю. Причини для зміни швидкості руху тіла не існує. Виконаємо завдання 11.1. Розв'яжемо задачу. Виконаємо перший етап алгоритму. Прочитаємо уважно умову задачі. До тіла прикладено сили 10, 20 і 30 ньютон, що направлені вздовж однієї прямої. Чому може дорівнювати рівнодійна всіх сил? Знайди всі можливі варіанти. Відповідь поясни за допомогою рисунка. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення сил. Силу 10 ньютон позначимо F1, силу 20 ньютон позначимо F2 і силу 30 ньютон позначимо як F3. Визначити рівнодійну. Переходимо до розв'язку. Для кращого представлення графічного малюнку скористаємося полем в клітинку. Перше, що ми зробимо, визначимося з масштабом побудови. Для цього двом клітинкам припишемо значення в 10 ньютон, так як значення представлених сил в умові доволі велике і щоб наш малюнок вмістився, ми візьмемо саме такий масштаб. Першу побудову ми розглянемо, коли сили F1, F2 і F3 спрямовані в один бік. При такому положенні сил рівнодійна знаходиться сумою даних сил і, підставивши значення сил в рівняння, ми отримаємо, що рівнодійна становить 60 ньютон. Також необхідно вказати, куди буде спрямовано саме рівнодійна, і в нашому випадку рівнодійна буде збігатися з напрямом наших представлених сил. Це перша побудова. Розглянемо другу побудову. В другій побудові ми спрямуємо сили F1 і F2 в один бік, а силу F3 спрямуємо в протилежний.
Врахуємо також, що сила F1 і F2 спрямовані в один бік і їхня рівнодійна визначиться як сума цих сил. Тож загальне рівняння для визначення рівнодійної для даних трьох сил буде мати вигляд F1 плюс F2 мінус F3. Підставивши значення сил у наше рівняння, ми отримуємо, що при такому розміщенні сил рівнодійна буде дорівнювати нулю. Розглянемо третій випадок. В третьому випадку силу F1 і F3 спрямуємо в один бік, а силу F2 в протилежний. При цьому рівнодійна буде визначатися як сума F1 F3 мінус сила F2. Підставивши значення сил у наше рівняння, ми отримаємо, що рівнодійна становить 20 ньютон, і графічно ця сила буде спрямована в бік суми сили F1 і сили F3. І четвертий варіант, коли сила F2 і F3 спрямовані в один бік, а сила F1 протилежний. Рівняння буде мати вигляд F2 плюс F3 мінус F1. Підставивши значення сил у рівняння, ми отримаємо, що рівнодійна становить 40 ньютон, і вона буде спрямована в бік суми сил F2 і F3. Задача 11.2. На тіло діють три горизонтальні сили, дві з яких мають значення 8 та 16 ньютон відповідно. Яким може бути значення третьої сили, якщо рівнодійна сила дорівнює 20 ньютон? Знайдіть всі можливі варіанти. Відповідь поясни за допомогою рисунка. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення сили 8 ньютон, позначимо її F1, 16 ньютон позначимо F2, відповідно 20 ньютон це в нас є рівнодійна, позначимо R, і відповідно знайти нам треба значення сили F3. Переходимо до розв'язку. Знову ж таки, скористаємося полем в клітинку для кращого представлення графічного малюнку. І перше, що ми зробимо, визначимося з масштабом побудови. В даному випадку оптимальним є масштаб дві клітинки, якому ми припишемо 4 ньютони, для того, щоб відобразити всі можливі варіанти. Розглянемо перший варіант. В першому варіанті сила F1 і F2 будуть спрямовані в один бік, а сила F3 буде спрямована в протилежний бік. При цьому рівнодійна буде визначатися F1 плюс F2 мінус F3. Підставивши значення наших сил, відповідно F1 8 ньютон, F2 16 ньютон. І для того, щоб отримати рівнодійну в 20 ньютон, необхідно відняти 4 ньютона. І таким чином ми будемо мати такий варіант, коли третя сила у нас становить 4 ньютона. Рівнодійна в даному випадку буде збігатися із сумою сил F1 і F2. Розглянемо другий варіант. В даному випадку силу F1 і F3 ми спрямуємо в один бік, а силу F2 в протилежний. При цьому рівнодійна буде визначатися як F1 плюс F3 мінус F2.
І для того, щоб отримати знову ж таки рівнодійну в 20 ньютон, нам необхідно сила F3, яка становить 28 ньютон. Таким чином, знову ж таки, ми бачимо, що рівнодійна буде спрямована у бік більшої сили, тобто у бік суми F1 і F2. Розглянемо третій варіант. В третьому варіанті сила F2 і F3 будуть спрямовані в один бік, а сила F1 буде спрямована в протилежний бік. І рівнодійна буде визначатися як F2 плюс F3 мінус F1. В даному випадку для того, щоб отримати рівнодійну в 20 ньютон, необхідно, щоб сила F3 мала значення 12 ньютон. Так само ми бачимо, що рівнодійна буде зівпадати з напрямом суми сил F2 і F3. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 1, сторінка 7-9 четвертої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.